Наталія Арсентівна, ви в житті не лише політик, не лише депутат, а також і жінка, яка вже тривалий час очолює потужне підприємство. Все-таки, от що це для вас і як вам вдається бути на такій посаді? Якою потрібно бути?
Ви знаєте, мабуть, не зразу я стала і директором підприємства. До цього я йшла дуже довго, перш за все навчаючись в вищому навчальному закладі в Київському інституті легкої промисловості. Потім пройшла всі шабелі вже після інституту від майстра і стала директором підприємства. І пройшла всі етапи реформування. Тобто на мою долю припали якраз часи незалежності нашої держави. І самі розумієте, все було в житті. І тяжкі часи, надто тяжкі часи для колектива, для підприємства, коли дійсно треба було, ми мали держзамовлення від держави, коли держава не розраховувалась своєчасно за ті виконані наші вироби. І коли дійсно колективу було дуже важко, але все-таки питання, які стояли перед колективом моїм, ми завжди їх вирішували. Хочу сказати, що і на сьогоднішній день колектив ми зберегли, він успішно працює, має замовлення від інофірм, працюємо на внутрішній ринок, але хочу сказати, що не так багато ми працюємо на внутрішній ринок, як би мені хотілося. Це для цього теж є, ну, декілька таких моментів, які існують в нашій державі. Ми ні для кого не секрет, що китайський товар, який сьогодні заходить, більшості заходив на територію України контрабандою, він демпінгував по цінами, і тому нам якби було тяжче виживати в цих умовах, оскільки ціни на китайський товар були набагато нижчі. Коли в свій час я вивчала досвід роботи китайських підприємств, це було ще в 89-му році, коли ми їздили і дивилися, як вони там працюють і що вони роблять. Я об'їздила там і подивилася 40 підприємств, які легкої промисловості, то тоді ми вже бачили, що вони дуже наполегливо і багато працюють, але і держава теж допомагала цим підприємствам, щоб вони розвивалися і економіка розвивалася. Ну, на превеликий жаль, в нашій державі так сталося, що не дуже велику увагу приділяли легкій промисловості. І тільки зараз у новому налоговому кодексі ось нам для легкої промисловості якби дають таку пільгу, що звільняють нас від податку на прибуток. Це є дуже добре для того, щоб хоча те, що збереглося от в тяжких умовах, що сьогодні є, щоб зберегти далі і розвиватися можна було. Тому що ми знаємо, що в Смілі теж була потужна швейна фабрика, але, на превеликий жаль, вона теж входила в наше об'єднання, Черкаське швейне об'єднання, але її на сьогоднішній день немає. А Наша швейна фабрика, вона зберегли. І зберегли ми костяк, зберегли колектив. І зараз остається тільки нарощувати обсяги виробництва. Я думаю, що ми ці обсяги виробництва зможемо наростити, і з кожним роком у нас і є приріст обсягів виробництва, але хотілося б вже більше. Ну, я думаю, що перш за все це і робочі кадри, яких на сьогоднішній день не вистачає на кожному підприємстві, яке би ми не взяли. Але я думаю, що згодом це все одно відновиться, і те професіональне навчання, яке було в свій час дуже для нас необхідне, їм теж буде приділятися увага, тому що це потрібно робити. Любого спеціаліста треба виростити, любого спеціаліста треба навчити. І думаю, що таким чином підприємства зможуть і нарощувати обсяги виробництва. Но наше виробництво, воно ще специфічне, тому що це і треба слідкувати за модою, щоб попасти, так сказати, в строй, щоб попит був на твою продукцію.
Щоб попит був.
Це теж дуже багато залежить від тих дизайнерів, конструкторів, від інженерного персоналу, від колективу, який це все робить. У нас такий колектив є, потужний колектив. І я думаю, що ми завжди впоралися, впорувалися і впораємося з тими проблемами, які стоять перед нами. То я ж бажаю, щоб і смілянські підприємства теж свою роботу також возобновили або нарощували обсяги виробництва, хто сьогодні є і хто сьогодні працює.
А скажіть, будь ласка, от чи важко бути жінці-керівнику і які саме якості вам допомагають, щоб тримати колектив, щоб вас поважали, любили?
Ви знаєте, жінці-керівнику, мабуть, вдвічі тяжче, чим чоловікам. А з другої сторони, я хочу сказати, немає значення, чи чоловік, чи жінка. Саме головне, що вона або він ставить перед собою які завдання і які риси характеру притаманні той чи іншій людині. Якщо людина наполеглива, то вона ставить перед собою мету, завдання і завжди досягає той мети і те, що вона перед собою ставить. Ну, перш за все, це жінка, яка вміє ну, поратися, так сказати, не тільки з самою собою, а ще і з людьми, які тебе окружають, ще і щоб люди дійсно, бути людиною треба, до людей теж треба, не лише диктатором.
Не лише диктатором, да, так.
Останнє слово все одно буде за керівником, але іноді треба і з людьми і по-хорошому поговорити, і по-доброму, і люди відгукнуться. Я впевнена, що на любу добру пропозицію люди все одно на теплоту відгукуються теплотою і добром.